А ви знали, що у Львові є ресторан з колаборацією азійської та американської кухні? Це синергія ресторану Ноа та Emily Brooklyn Pizza. Інтер'єр ресторану вражає гармонією між американським стилем та азійським мінімалізмом. Контактний бар – це серце закладу, але уся магія у відкритій кухні, яка дозволяє спостерігати за приготуванням страв у реальному часі. Тут ти можеш одночасно скуштувати найсмачнішу бруклінську піцу та рамен з морепродуктами. І до початку ми замовили піцу бурата прошуто. Тонке тісто, легка хрустинка, а начинки так багато, що мені все випадало з рота. Наступною стравою, якою ми смакували, був рамен з куркою теріякі. Насичений бульйон, ніжна локшина та ідеально зварене яйце. А вся фішка в карамелізованій курці з балансом солодкого та солоного. А з напоїв я обрала собі апероль, який, походу, хотів на мене напасти. І наостанок у нас були суперсмачні роли з креветками. Гарячий та хрумкий з перчинкою у смаку та більш ніжний з пармезаном та трюфельною олією. Загалом я дуже задоволена, все дуже смачно, великі порції та досить демократичні ціни. Мега затишно та атмосферно. І окремо хочу відмітити персонал, який створюють відчуття дому. Звичайно, що ми все це не подолали, тому завтра хтось буде мати ще й смачний сніданок.